Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання не тільки. <coughs> Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні я знімаю перший свій звіт у спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка». Вступ в мене вже був, хто його бачив, хто ще не бачив, проходьте, дивіться. Організатором цього проєкту є Тамара. Її канал називається «В'яжу на дивані». Є спонсори в цьому проєкті і є учасники, так? На спонсорів, на організатора і на всіх, хто приймає участь, на всіх дівчаток залишу посилання в інфобоксі, проходьте і дивіться, що хто в'яже, а я вам розкажу, що в'яжу я. В'яжу кардиганчик для себе з такої пряжі Alize Superlana Тік. В'яжу в три ниточки, три складення, так, в 100 грамах, 570 метрів у мене. Так, склад цієї пряжі є 75% акрил і 25% шерсть. В'яжу в три ниточки. Так, рекомендують нам спиці від 2-2,5, але на таку тоненьку, так. А я в'яжу в 3, тому я в'яжу спицями номер 4,50. В'яжу я в номінації, там у нас є три номінації, тому я в'яжу в номінації першій для себе коханої щось таке. Якось так вона називається. Не все мені тут вдавалось, так, я вам вже вставляла в своєму вступі фотографію, що я хочу, так, що я там собі бачила для себе. Трішки переграла те, що я хотіла, так, те, що я бачила там. І просто ще додала в себе коси, так, і ось так відділила перед і спиночку такою витягнутою петлею. Не так легко мені вдаються ці коси. Я ще їх і розпускала, і перев'язувала. А це я вже вам вставлю в кінці у відео. Якщо вам цікаво, дочекаєтесь і переглянете. У мене була частинка така, що мені треба було розпустити. Ну і на цьому в мене все. Не знаю, наскільки він буде в мене задовгий, якої буде довжини. Буду бачити, що вже по ниточках. Тут в мене є ось так. І ще в мене є моточки, але ще треба буде рукавчики. Я не знаю, чи в мене вже вийде капюшончик, чи не вийде, вже буду бачити, коли буду наближатись до кінця. Ну і на цьому в мене все. Бажаю вам усім здоров'я, тепла і любові, мирного неба над головою. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.
Так, дівчатка, ось хочу вам показати свій такий малесенький казус. Бачите, треба буде мені розпускати. Тут неправильно я зробила перехрещення у косі. Тому за цих 10 рядочків, що я пров'язала неправильно, це перехрещення, так, треба мені розпускати. Все було добре, здається, так гарно собі в'язала. І кожен раз, коли робила оте перехрещення в косі, так, все дивилась, думала, що тут все правильно, а вийшло щось десь. Бачите, не там петлі, туди. Неправильно переставила петлі і треба розпускати. Нічого, 10 рядочків не дуже так і багато. Добре, що я ще помітила це на такому маленькому, тому що якби було десь ще далеко підв'язано, так, відв'язано вже багато, ну, то ще було б і більше. Жалілось про це. А так нічого. Розпустимо і зв'яжемо знову.